Вітаю, друзі! Далекого 11 квітня 2022 року, тобто майже як півтора роки тому, Державне бюро розслідувань або ДБР почало дуже активно шукати винних у захопленні росіянами українського півдня Херсонської, Запорізької і Донецької областей. Російський бліцкриг став причиною не просто втрати дуже великих територій розміром більше за Швейцарію, а службова недбалість чи державна зрада, чи все разом призвели до надзвичайно великих втрат серед цивільного населення. Кажуть, що в Маріуполі ми втратили близько 80-90 тисяч громадян України. Ну і, звичайно, все це призвело до дуже серйозних втрат серед військових. До речі, ці втрати ми продовжуємо нести і зараз. І ось невідомо, скільки б ще Державне бюро розслідування активно шукало державних зрадників чи розслідувало службове недбальство, якби не наші західні партнери. Звичайно, мова йде про Сполучені Штати Америки, Вашингтонський обком і команду Джо Байдена. Саме наші західні партнери в особі Джо Байдена там і Саллівана дали можливість росіянам, я думаю, десь протягом 8 місяців з листопада по там травень цього року побудувати ось цю лінію Суровікіна. І всі ми дізналися, що, виявляється, мінні поля є дуже серйозною перешкодою для просування військ і військової техніки. І ми б з вами ще невідомо скільки слухали б публічних лекцій в Ізраїлі Олексія Арестовича, який би розказував, що та мінні поля – це дурниця, ну не встигли замінувати. Слухали б також Фейгіна, який би нам розказував, що незважаючи на те, було б заміновано чи не було б заміновано, але переважаюча сила росіян було в 10-20 разів більше, вони б зіграли свою роль. Я пропоную взяти всім карту і ось так просто на око оцінити Кримський перешийок. І порівняти цю відстань з тою відстанню, яку зараз суходолом отримують росіяни на півдні України, захищаючись від нашого наступу. Так ось, Кримський перешийок разом з усіма озерами, болотами, там, морями, затоками і так далі, він приблизно 100 кілометрів. Суходолом, ну, як на мене, ну максимум 20 кілометрів. Ну, я б навіть сказав менше. Мова йде про суходільну ділянку розміром у 20 кілометрів. Так ось росіяни утримують сотні кілометрів оцей перешийок, умовно кажучи так, замінувавши його, укріпившись і так далі.
І в повітрі виникло запитання, а що з цим всім робити? Коли всім стало очевидно, що укріпрайони, траншеї, якісь там бетонні, забетоновані споруди і мінні поля, вони є серйозною перешкодою. І якби ми адекватними були людьми і оцінювали ситуацію правильно, то цього всього б не відбулося. І ділянку суходолу нехай у 20 кілометрів, я розумію, що зараз говорять, що не все можна зводити до цього Чонгарського, значить, мосту, так, то все одно її можна було утримувати. Так як ми утримуємо на Донецькому напрямку Мар'янку, там, ще там кілька населених пунктів, які росіяни вже штурмують 1,5 року. Ну ось цікаві події у нас зараз розвиваються. Ви знаєте, що 16 вересня знайшли вбитим в квартирі колишнього голову Херсонської обласної цивільної адміністрації. Розпочалися, поновилися слідчі дії, почали запрошувати на зустрічі з слідчими, тому що це, я не знаю, допити чи не допити, тому що ніяк не визначений там статус у Залужного, іншого. І всі задалися запитанням, а чому раптом активізувалася оця процедура пошуку винних у швидкому здачі українського півдня. Першу причину я назвав. Друга причина – це, звичайно, вибори. І ми повинні зрозуміти одну просту річ. Насправді всім давно відомі винні. Це представники вищої політичної влади. Зеленський, Єрмак, Міністерство оборони, Резніков і так далі. Всі ці люди давно винні. Чим займається ДБР і яке доручення дав ДБР з урядового кварталу, з Офісу президента? Знайти цапа відбувайла, на кого можна це повішати, але так це зробити, щоб люди в це повірили. Інакше, не можна буде йти на вибори, які рано чи пізно будуть. І відповідь на це запитання, що відповісти людям, на кого звернути стрілки, потрібно шукати уже зараз. Тобто, висновок, Державне бюро розслідувань шукає невинних, винні давно всім відомі. Державне бюро розслідувань шукає, на кого можна повішати вину. І ось, звичайно, вину вішають на військових, тому що у нас вища політична влада ніколи ні за що не відповідає. Це по-перше, а по-друге, у нас військові ніколи не мали суб'єктності і політичного стрижня.
Це важливо розуміти. До речі, оця ситуація з пошуком винних у швидкому здачі Півдня дасть відповідь на запитання, хто такі є наші військові і чи зможуть вони створити після війни свою партію, свою структуру і зайти в парламент або висунути свого президента. Це зразу буде, от в вересні, в жовтні ми отримаємо відповідь на всі ці запитання. У мене відповідь, ну, в принципі, готова. Звичайно, що будуть шукати винних серед військових. Військові вже розкололися. Залужний був на комітеті і сказав, що не треба рухати це питання, тому що у кожного буде своя правда. Це важлива, до речі, позиція, в лапках, звичайно, позиція, тому що Залужний міг би чітко все сказати, але військові не можуть цього сказати з одної простої причини. Це загальна ситуація по всій країні. Ви її можете побачити в усіх сферах діяльності. Я не раз був в таких ситуаціях. Значить, в чому вся проблема в нашій країні? В нашій країні проблема полягає в тому, що персона, як правило, це молодий фахівець. Якщо він спробує окреслити проблему, а ця проблема вимагає матеріальних ресурсів і напруження начальства, то тоді це призводить до виштовхування цієї людини з сфери. Так? Тобто зараз піднімаються документації і пишуться, що буквально там 15 лютого перевіряли всі мінні поля, замінованість там мосту і так далі, і тому подібне. Все це, ну, абсолютна дурниця, тому що будь-хто завжди скаже, почекайте, якщо у вас от зараз Соколов, генерал Соколов дає інтерв'ю, і він говорить про те, що в нього не комплект бригади, всього-навсього 1300 там, чи 1000 щось там 500 чоловік, а потрібно 4 бригади і так далі, тому подібне. Просте запитання. Де службові записки, доповідні, рапорти, чи я не знаю, як там спілкуються письмово між собою військові, але має бути відписано, що доповідаємо, шановне там військово-політичне керівництво, міністр оборони там, чи ще хтось і так далі. Ми не готові до відбиття атаки ворогу. Значить, це все службова недбалість і так далі. Все розписується, що потрібно, підпис, подача і так далі. Цього ніхто не робив, тому що ніхто не хоче турбувати начальство. Не можна писати в журналах і ще десь і так далі речі, які вимагають матеріальних витрат і турбують керівництво. І наші військові йшли таким шляхом.
І потім зараз, через півтора року, з'ясовується, що, виявляється, у нас на 50-60% були укомплектовані полки, батальйони, бригади, дивізії і так далі. Не було зброї, заробітна плата була не 30 тисяч, і там не 100 тисяч, а була 18 тисяч і так далі. Це при неукомплектації. Так? Ну, ми все розуміємо. Ми взагалі були до цього не готові, але військові не давали ніяких сигналів вищій політичній владі. Вони захиститися нічим не можуть. І тому, звичайно, <laughs> все буде... Зеленський і команда вся ця скаже, що почекайте, а ви просили, ви повідомляли, ви звеніли, трубіли там і так далі. Ви винні, і ви будете за це відповідати. Тепер щодо мосту. Ситуація взагалі, ну, унікальна, м'яко кажучи, вона злочинна. А чому він не був підірваний у 2014 році? Ми що, збиралися наступати на Крим? Не збиралися. Ми очікували нападу в 2014 році з Криму? Очікували напад. Росіяни, якщо очікували переслідування, в листопаді минулого року вони підірвали Антонівський міст, відступаючи. Ми коли відступали з Криму. Чому ми не підірвали Чонгарський міст, всі інші мости? Чому ми там все не перерили, не перекопали і не замінували 16 мін на 1 квадратний метр? Чому цього всього не було? І шириною у 30 кілометрів, так як зробили вони. Чому нема укріпрайонів? Чому ми, знаючи, що у них є тактична авіація, 140 літаків чи 60 гелікоптерів, ми не подбали про ППО, про стінгери, ще якісь речі, буки, Бог зна що, можна було за 2 роки закупити це все і поставити, і закопатись так, як це зроблено було на східному напрямку у Мар'їнці і в інших там ділянках, Авдіївка і так далі. Цього всього не було зроблено. Де записки, де вимоги, де спілкування, задокументоване спілкування з керівництвом, з Міністерством оборони, з президентом, Бог з нас там ще з ким. Наступна річ. Всі зараз знають і можуть зливати інформацію через блогерів, через журналістів, є Цензорнет, Бутусов і так далі. Все це можна було викидати в пресу. Ворог все одно про це все знав, він цим всім і скористався. Де позиція була військових? Цього всього немає. І от зараз починають шукати, на кого це все скинути. Тому що, завдячуючи, повторюю, Джо Байдену і Саллівану, які дали можливість росіянам окопатися і показати ефективність оборонних споруд і мінних полів, ну от тепер стало питання, що якщо можна тримати сотні кілометрів фронту в такий спосіб, то чому не можна було втримати 20 кілометрів суходолу, ну нехай 100 кілометрів разом з усіма там озерами, болотами, заливами і так далі. Чому цього не можна було зробити?
І, звичайно, нас би ще довго годували Фейгіни, Арестовичі і всі інші, розказуючи, що це все не мало ніякого значення, все це дурниця, потім розберемося і так далі. А з'ясувалося, що треба розбиратися от зараз. І от, бачите, така вийшла у нас диспозиція. Якби не бажання американців допомогти Путіну і росіянам, то ми б зараз не шукали, винних у тому, хто так швидко здав Південь. Але я не очікую нічого з цього. Так, звичайно, жертва відома, це будуть військові, знайдуть якихось там генералів, цапів відбувайлів. Залужний, до речі, чітко покаже свою політичну профнепридатність, і не тільки Залужний, а багато ще хто із військових, які не посміють відкрити рота в напрямку Зеленського і вищої політичної влади. І не заткнути їх, а заткнути їх теж можна. Ось. Вони не можуть цього зробити політичним методом, вони не володіють. А цю канцелярську війну, документальну війну вони програли. Тому що вони будуть показувати свої дурнуваті журнали замість серйозних аналітичних записок і рапортів, і доповідних наверх. У них цього всього немає. Ось, тобто результати цього всього, відомі, цапами відбувайлими будуть призначені військові, якась там частина маргінальних військових. Напевно, якусь частину електорату це задовольнить, що теж, для мене є драматичним і жахливим. Ну, ось так я хотів би прокоментувати раптову активність Державного бюро розслідувань зараз у пошуку нібито винних. Винні, підкреслюю, давним-давно відомі. ДБР шукає невинних. ДБР шукає цапів відбувайл. Все, що я хочу сказати з цього приводу. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це, як завжди, підкреслюю, дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.